Коли перебуваєш на території центральної лікарні, перше, що потрапляє на очі, так це благоустрій. Колектив медичного закладу на чолі з його головним лікарем Віктором Гордійчуком працюють над покращенням прилеглої території. Цими днями працівники лікарні посадили понад 100 дерев. Сьогодні повз новий хірургічний корпус в'ється алея горобини та липи. Як відзначив Віктор Петрович, зупинятися на цьому вони не збираються. Біля новобуду вже розбиті клумби, планується штучне озеро та інші елементи благоустрою. Неподалік від приймального відділення облаштовується зона відпочинку з фонтаном та зручними лавочками. Місце обіцяє і справді бути красивим.
І наша територія досить таки велика, майже 6 гектарів. Тут є де кожному прикласти, як кажуть, руки і розум. Ми проводимо сьогодні таку акцію озеленення. Висаджуємо навколо якраз цього нового хірургічного корпусу, висаджуємо десь, висадили вже майже 50 горобини, 50 дерев горобини і десь близько 80 дерев липи. Ну, ми саме такі дерева обрали, тому що вони для нас якби найбільш такі привабливі. Колись будуть, можливо, згадувати вже наше покоління таку акцію, яку провели сьогодні медичні працівники, завідуючі. От всі в цьому взяли участь безпосередньо. До речі, дерева ми викопали, так би мовити, зробили прорідження в лісі, викопали в лісі і липи, і дерева. Так що на це, як кажуть, не потрібно ніяких матеріальних затрат.
Не менше уваги приділено і внутрішнім роботам. На сьогодні в кожному відділенні лікарні проводяться ремонтні роботи. В палатах замінюють вікна, двері, підлогу, робиться нове освітлення. Від цього кімнати стають просторішими та світлими, в яких навіть легше дихається. Сучасні меблі, світильники, килимки надають комфортності та створюють затишок. Деякі палати навіть обладнані спеціальними кнопками екстреного виклику. Здається, в таких умовах навіть хворий швидше буде одужувати. Одним словом, пацієнти дуже задоволені змінами.
Палати і відділення – це закріплення за спонсорами, за установами, підприємствами. І в нас вже, скажімо, за цей час проведені ремонти і в дитячому інфекційному відділенні, в травматологічному відділенні, в неврології вже ремонти розпочаті. Вони ще не завершені, ще багато потрібно зробити, але вже по одній, дві, три палати в кожному відділенні зроблено. Долучаються в ці ремонти всі, за ким закріплені. Багато хто проявляє таку ініціативу самостійно. В дитячій інфекції вже завершив ремонт палати Ярмолюк Руслан, це керівник такого малого і середнього бізнесу. Він своїм прикладом показав, яким чином це можна організувати. Ну, інші підприємці, бізнесмени проводять ремонти. От, зокрема, так ми навіть не включали десь в наші там плани, виявила бажання магазин «Флора». От, вони нас самостійно беруть палату, так би мовити, на зробити ремонт. Провів палату, зробив вже ремонт Хомич Петро Амбросєвич, це магазин «Добрий господар».
От, Харитич, рибний домик. Тобто багато таких вже можна прикладів навести, де проведені ремонти.
В деяких оновлених палатах розміщені подяки спонсорам від колективу відділення за допомогу в проведенні ремонту, адже лікарня вже дуже давно не знала таких змін. Капітальні ремонти і надалі будуть тривати в медичному закладі. Зі слів головного лікаря, найближчим часом планується і заміна покрівлі головного та хірургічного корпусів. На ремонт покрівлі з міського бюджету було виділено близько 1 мільйона гривень. Отже, ми сподіваємося, що до свого сторічного ювілею Коростенська центральна міська лікарня завдяки спонсорам, керівникам підприємств, установ, організацій, представникам малого та середнього бізнесу міській владі постане в оновленому вигляді.